Я мешканець передмістя і щоранку в натовпі таких же бідолах поспішав на електричку, яка вирушає до міста. Вихід на платформу пролягає у підземному переході, в якому з недавніх пір влаштувався скрипаль. Напевно, він чудово грає, натовп поруч із ним завжди сповільнюється, що дуже мене дратує. Взагалі-то вранці в мене кожна хвилина на рахунку. Щоразу намагаюся вийти раніше, але чомусь в електричку потрапляю тільки за хвилину-дві до відправлення. Тому натовп, який сповільнюється біля музиканта, викликає в мені змішані емоції, роздратування на затримку та цікавість. Невже він грає настільки добре, що люди забувають про ранкову метушню і просто намагаються послухати його довше? Я от собі не можу такого дозволити. Кілька разів я хотів зняти навушники і послухати, хоча б пробігаючи повз, але мене щоразу щось зупиняло. То улюблена композиція, яка грала в плеєрі, то банальне небажання виймати руки з кишень, то якесь дивне відчуття, що виникає у мене при погляді на людей, які уповільнюються. Щось із ними не так. Чи з ним? Ця сутула постать, поля капелюха, що прикривають очі, довгі вузлуваті пальці. Або мені здається. Послухаю якось іншим разом. Можливо, на вихідних, коли не так поспішатиму. Я не знаю, чому це сталося. Думаю, що всьому виною та дивна трава, якою мене пригостив напередодні сусід по квартирі. Він вічно експериментує з речовинами, які розширюють свідомість. То гриби в нього, то ще якась погань. Я намагаюся триматися від усього такого подалі, і він знає про це. Але він спочатку запропонував затягнутися своєю самокруткою як засіб від головного болю, що мучить мене, а вже потім тільки сказав, що трава не аптечна, а з якоюсь індійською добавкою. Я не став з'ясовувати подробиці та й пред'являти щось накуреному марно, тому лише махнув рукою і пішов до себе. Щоправда, головний біль все-таки вщух через деякий час, так що я вже не злився. Знову ж таки, всього пара затяжок, нічого особливого я не відчув, жодних наслідків не помітив. Але це було до ранку.
Вранці, як завжди, я майже спізнювався. Спустившись у перехід, я оглядав натовп, що тупить попереду, прикидаючи, як би швидше проскочити цю ділянку зі скрипалем. Як раптом помітив щось дивне. Настільки дивне, що я ніяк не міг усвідомити побачене. Від скрипки до вух людей тяглися тонкі червоні нитки. Вони пульсували і ніби сповільнювали бідолах, до яких присмокталися. І тільки коли людина відходила на певну відстань, нитка, що натягнулася, відсмикувалась і, слабо звиваючись, шукала нову жертву. Я був настільки вражений і наляканий від побаченого, що й сам мимоволі почав повільніше йти. Мені було страшно підходити до цього клубка. Я просто зміщувався до далекої від скрипаля стіни тунелю і дивився. Так, я встиг помітити, що нитки впиваються не у всіх. Люди, вуха яких були зайняті навушниками, не зазнавали нападу. Вони й не сповільнювалися, просто йшли у звичайному темпі. А всі, хто міг чути, годували скрипаля. Я не знаю, чому я так вирішив, ну а на що це схоже? Багато хто з них ще й гроші кидав у чохол від скрипки. Якоїсь миті скрипаль ніби відчув мій пильний погляд і почав підводити голову. Я відвернувся і щосили рвонув уперед, до виходу на платформу. Найменше на світі мені хотілося побачити його очі і жадібно пульсуючу червону нитку, що тяглася до мене. Не передати словами, як я боявся їхати додому. Весь день у мене було відчуття, що я пропустив нокаутуючий удар. У голові панував повний сумбур. У мене не було відповіді на жодне з питань, включаючи найчастіше виникаючі, що це було за чортівня і що мені тепер робити. Додому я повернувся на таксі і всі вихідні ламав голову над питанням, як мені бути у понеділок. Я думав, що у всьому винна та трава, але розпитування сусіда нічого не дали. Траву він брав у якогось незнайомого бариги. Каже, що сам він нічого дивного не помітив. Я не міг дозволити собі щоденні поїздки на таксі, тому я вирішив діяти як минулого разу. Навушники щільніше, музику гучніше і максимально швидко проскочити далекою від скрипаля стіною. На моє величезне полегшення тунель був порожній, тобто по ньому, як завжди, поспішав натовп людей, але скрипаля на його звичному місці не було, і я за це був дуже-дуже вдячний долі. Не знаю, що це було, і не знаю, куди він подівся і чому. Навряд чи я представляв йому хоч найменшу небезпеку, але, можливо, незабаром у якомусь іншому підземному переході з'явиться високий сутулий скрипаль, який так чудово грає, що люди, почувши його, починають іти повільніше.